Продукція для «Лукойла», «Газпрому», «Росатому». Президент відвідав завод «Електромаш». Нові пункти вакцинації Мінохорони здоров'я пропонує. Зон відпочинку побільшає, сім рекреаційних локацій облаштують наступного року. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Флагман придністровської промисловості завод «Електромаш». Сьогодні на підприємстві побував Вадим Красносельський. Познайомився з новинками виробництва, поспілкувався з робітниками.
У цих цехах товари народного споживання. Серед побутових приладів для домашнього господарства цьогоріч з'явилося і медичне приладдя. На підприємстві почали виготовляти стійки для крапельниць, розповідають президенту. В умовах коронавірусної інфекції вони вкрай необхідні нашим лікувальним установам.
триста единиц
Ми вже триста одиниць відвантажили як допомогу, ці п'ятдесят для ер ка ел.
Поруч розфарбовані у різні кольори гантелі та прогумовані штанги. Їх почали виготовляти минулоріч. В умовах пандемії сьогодні користуються великим попитом, розповідає директор підприємства. Тут і світлодіодні світильники, їх плюс – економність споживання електроенергії. На підприємстві кажуть, можуть виготовляти потужніші, наприклад, для стадіонів та шахт. Найпередовіший матеріал та інноваційні технології. Аналогів немає навіть у Росії.
имеют свои степени защиты.
Мають свої ступені захисту від замикання, попадання блискавки, перенапруги, економія зашкалює. На ринку поки ми єдині пропонуємо такого рівня. Вартість ринкова, вони не дорожчі за ті, що продаються в нас в магазинах. Єдина різниця – в нас гарантія три роки. Такого не дає ніхто.
В асортименті заводської продукції з'явилася і дробилка для гілок. Виготовляють і побутові насоси та комплектуючі до них. Першу партію на підприємстві закупив водоканал, а це імпортонезалежність, кажуть на виробництві.
Вот в этом году мы впервые сами разработали.
В цьому році ми вперше розробили, підібрали матеріали, накреслили, виготовили ливарні форми. Все, що ви бачите, все спроєктовано і виготовлено на нашому заводі в цьому році. Такі вироби – це насоси, поставлені на виробництво.
Сьогодні «Електромаш» конкурує з зарубіжними виробниками. Щороку тут розробляють десятки видів техніки. Нашу продукцію використовують в Росії, Білорусі, Польщі, Чехії, Болгарії. У цьому приміщенні збирають двигуни масою більшою за тридцять тонн. Ось цей показують президенту, виготовлений для Казахстану. До лютого зроблять такий же для «Уралмашу». Є й замовлення з України.
Вот это самый мощный двигатель.
Ось це найпотужніший двигун синхронного типу за всю історію електромашу. Його потужність більше трьох тисяч шістсот кіловат. Такої машини за потужністю за всю історію ми ще не робили.
Мы стали серьезными.
Ми стали серйозними представниками на ринку потужних машин. Те, що колись в радянські часи тільки планували тут робити, ми вже робимо.
А ще завод допомагає сільському господарству. У цьому цеху випускають обладнання для зрошувальних систем. Виробництво налагодили за рекомендацією президента. До речі, на електромаші Вадим Миколайович частий гість. Завдяки таким проектам вдалося серйозно просунутися у розширенні меліоративного комплексу республіки. Завдяки президенту вдалося вирішити на підприємстві і кадрову проблему. Фахівців не вистачало. У той час на інших виробництвах країни вже працювала дуальна система освіти. Глава держави порадив запровадити її і тут. Сьогодні за станками свої випускники. Вадим Красносельський подякував колективу за працю і за внесок у розвиток економіки республіки.
Наша задача государства – это понимать, это видеть и создать условия.
Наше завдання держави – розуміти, бачити і створити умови, тобто доступний дитсадок, школа, доступна додаткова освіта, спортивна, музична, культурна тощо і, звичайно, двір.
То есть доступный детский сад, школа, э, доступное дополнительное образование, спортивное, музыкальное, культурное и так далее. Да? И, естественно, двор.
Коли двір буде доглянутий, будуть спортивні майданчики, футбольні поля, волейбольні, це буде затребувано.
Где, где воспитывается молодой человек? Семья, школа, сердце и двор.
Молоді люди будуть відриватися від комп'ютерів і спілкуватися у колі своїх ровесників.
Вот когда двор будет обихожен, когда будут стоять спортивные площадки,
Ось це і є турбота про молодь.
Дата призначена, але зустрічі не буде. Стокгольм скасовується. Молдова попросила перенести засідання у форматі п'ять плюс два. За стіл переговорів дипломати мали сісти другого та третього листопада. Вперше за два роки. Але напередодні стало відомо, що Кишинів просить відтермінувати зустріч. Мовляв, треба підготуватись. У нашому ем зе ес кажуть, сигнал тривожний, проблем та питань на порядку денному багато, і рішення знову відкладається. Нагадаємо, формат п'ять плюс два не збирався вже два роки. Остання зустріч у Братиславі була безрезультатною. Молдова тоді пішла проти всіх, відмовилася підписувати підсумковий протокол. Ковід-статистика невтішна. Щодня від чотирьохсот до шестисот нових випадків. Госпіталі завантажені, багато важких хворих. Лікарі кажуть, це не максимум. Продовжує корона забирати життя. Щодня нові смерті. За минулу добу дванадцять. Востаннє такі цифри були у квітні.
Дихальна недостатність, кисень, Ш В Л. Таких випадків багато. Корона мутувала. Лікарі кажуть, у нещеплених ковід за лічені дні повністю вражає легені. Врятує тільки колективний імунітет.
Две недели, как суббота и воскресенье, проводятся марафоны на каждой административной территории.
Два тижні поспіль в суботу і неділю проводяться марафони вакцинації на кожній адміністративній території. У нас за чотири вихідних щеплено чотири тисячі двадцять чотири людини.
Или два иммунизации. И у нас за четыре выходных было привито четыре тысячи.
Цей марафон дає позитивний ефект і, звичайно, ми не зупиняємось на цьому.
Таку практику планують продовжувати. За дорученням президента марафон вакцинації відбудеться і в ці вихідні. Зараз обговорюють можливість відкриття додаткових пунктів вакцинації у громадських місцях, торгових мережах, супермаркетах та великих аптеках.
Это, конечно же, опыт других
Це, звичайно ж, досвід інших держав. Якщо вакцинація буде марафоном, то населення зможе прийти в будь-який зручний для них час у кроковій доступності від ринку або будинку, і завдяки цьому у нас підвищиться відсоток вакцинації і буде колективний імунітет серед населення. Відповідно, буде менше важких хворих і менше навантаження на лікувальні заклади.
Спочатку такий формат протестують у Тирасполі, Бендерах та Рибниці. Головна умова, щоб у приміщеннях було тепло, чисто та продезінфіковано. Поки що питання обговорюють. А тим часом у нас повністю провакциновано вже понад сто десять тисяч придністровців. Це майже двадцять чотири відсотки населення. Багато хто чекає на російський супутник. Його партія надійде найближчим часом. Вже укладають договір на постачання з Р Ф. Про це зазначив Вадим Красносельський. Ну а поки що можна вибрати будь-який інший препарат. У доступі Сіновак, Сінофарм, AstraZeneca, Pfizer та Янсен. Вакцинація добровільна. До речі, у сусідній Молдові з першого грудня вона вже буде обов'язковою.
У Придністров'ї планують організувати мережу рекреаційних зон. Напередодні в уряді заклали кошти на реалізацію проєкту. Наступного року створять сім зон відпочинку. Всього з дві тисячі двадцять другого по двадцять шостий роки двадцять одну локацію.
Это мощный шаг вперед в части развития туризма в нашей республике.
Це потужний крок уперед щодо розвитку туризму в нашій республіці.
Мы видим прямую причинно-следственную связь.
Ми бачимо прямий причинно-наслідковий зв'язок.
Чем больше времени и средств государство вкладывает в развитие туризма, тем больше интереса к нашей республике.
Чим більше часу та коштів держава вкладає у розвиток туризму, тим більше інтересу до нашої республіки. Це вже очевидно, тому ми рухаємося у правильному напрямку.
Это уже очевидно, поэтому движение в правильном направлении и рекреационные зоны в случае, если они созданы,
І рекреаційні зони стануть хорошим місцем відпочинку як для громадян, так і для гостей нашої республіки.
Усі зони відпочинку обладнають дитячими та спортивними майданчиками, альтанками, мангалами, столами, торговими точками. Найближчим часом держадміністрації представлять моделі розміщення за кожною локацією. Обговорили і питання забезпечення правопорядку.
Были определены потребности в специальном оборудовании в этих зонах для введения в действие новых сегментов системы «Безопасный город».
Було визначено потребу у спеціальному обладнанні у цих зонах для запровадження нових сегментів системи «Безпечне місто». Визначено і обладнання передачі даних, і кількість відеокамер.
Номенклатура коммутационного оборудования, материалов есть, в том числе определены и оборудование для передачи данных, и количество видеокамер, ящики коммутационные.
Вся ця робота з визначення інфраструктури гарантування безпеки в рамках «Безпечне місто» проведена і визначена за всіма сімома рекреаційними зонами.
Вся, вся эта работа по,
При цьому для забезпечення функціонування цієї системи додатково необхідно буде передбачити роботи з електропостачання.
собственно, определению инфраструктуры, обеспечению безопасности в рамках системы «Безопасный город» проведена и определена как раз по
Це стосується як установки опор, так і можливого підведення оптоволокнової лінії зв'язку.
До Грудня прем'єр Мартинов доручив визначити ліміти на підведення до кожної локації електрики та оптоволокна для роботи системи відеоспостереження.
Парк Вітгенштейна в Кам'янці. Реконструкція триває. Рік тому тут встановили сучасний комплекс для дітей, захоплюючі ігрові модулі, численні гірки та лабіринти, барвистий дизайн. За літо ігровий майданчик значно розширився. Зараз дитяче містечко займає чотириста квадратних метрів паркової зони. Будівельні роботи тут уже на стадії завершення.
Данная детская площадка дополнена такими элементами, как малый детский игровой комплекс.
Цей майданчик доповнено такими елементами, як малий дитячий ігровий комплекс, дві дитячі каруселі, дві гойдалки-балансири, гойдалки для дітей з обмеженими можливостями та ліана.
Также будут установлены две карусели детские, э, две качели балансир, э, качели для детей с ограниченными возможностями и лиана.
Майданчик був спочатку забетонований. Після встановлення елементів плануємо покрити гумовою крихтою.
А у любителів екстриму незабаром з'явиться новий центр тяжіння – ролердром. Він будується у цій же частині парку, неподалік дитячого майданчика. Розгінні гірки, трампліни з радіусом, квотерпайл, рампи для скейту. Основні конструкції спортивних снарядів сталеві, зверху кілька шарів фанери зі спеціальним просоченням. Таке покриття відповідає всім вимогам сучасних райдерів, а поки що обладнання лише розміщують на майданчику.
Конструкция самого роллердрома выполнена, то есть здесь идет уплотненный щебень, далее бетонное основание армированное, после чего бетон шлифовался, покрывался, топингом, так называемым, прорезались деформационные швы, которые были впоследствии заполнены.
Конструкція самого ролердрому – ущільнений щебінь, далі армована бетонна основа. Після цього бетон шліфувався, покривався топінгом. І фінішне покриття – спеціальний лак для таких видів майданчиків. За проектом є огорожа. Для цього виділено додаткові кошти із резервного фонду уряду.
У повному розпалі також реконструкція двох старовинних містків. Боковини облицьовуються плиткою, основу прикрасять оригінальні балясини. Подібні елементи обрамляли містки і за часів Вітгенштейна. Усі роботи планують завершити у листопаді.
Учора Дубосари відзначили день народження. Народні гуляння, ярмаркові подвір'я і концертний марафон із зірками Іоніло Містраті та Анною Одобеску, лазерне шоу та салют. Яскраві святкові враження залишаться надовго. Святковий настрій панував в Дубосарах цілий день. Місто відзначило шістсот шістдесят перший день народження. Вік поважний, чимало і відомих людей подарувало воно світові. Хірург Микола Скліфосовський, молдавський леутар Георгій Мург, художник Євдокія Кафтан. Серед наших сучасників Анна Одобеску, учасниця Євробачення дві тисячі дев'ятнадцятого року, актриса фільму «Історія вогненної саги». У цей день Анна співала для Дубосар.
Я очень рада.
Я дуже рада виступати на рідній сцені. Тут інші емоції, оскільки багато рідних та знайомих людей, і по-іншому почуваєшся. Бажаю дубосарцям головне здоров'я, його не купиш і за великі гроші, щастя та миру.
Ще один відомий сучасник Іоніл Істраті, співак Придністров'я та Молдови, учасник міжнародних конкурсів та фестивалів та просто улюбленець публіки. Зняв серію відеокліпів. Наразі готує чергову композицію з командою Григорія Лепса. Сольну кар'єру розпочинав вісім років тут, у Дубосарах. Його називали «Солов'єм Придністров'я» і порівнювали з Робертіно Лоретті.
Я с Цибулевки, с Дубоссарского района.
Я з Цибульовки Дубосарського району. Тут моя батьківщина, мені дуже приємно бути тут у моєму рідному місті Дубосари. Гармацьке, Дойбани, Гояни, люблю вас і пісня «Ну майту».
Ми приїхали з Карманову на велике свято Дубосар. Ми любимо це місто. Я вражений чудово. Ми танцюємо, просто відпочиваємо.
С удовольствием танцуем и поем.
Із задоволенням танцюємо та співаємо, раді бачити наших зірок. Завжди чекаємо на них з нетерпінням і, сподіваюся, приїжджатимуть частіше.
Фінальний акорд святкування дня народження Дубосар – лазерне шоу та салют. Яскрава, але не крапка, а лише кома у багатовіковій історії найстарішого міста Придністров'я. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.